Так, записую другу частину переробки свого станка. Все-таки я змінив цю вісь, вісь X. Вона була по прямій, вал в вал було з'єднано, але все-таки я переробив її. Пустив мотор ниже. От, зробив просте регулювання. Тобто мотор вище, ниже, тим самим натягується цепочка. Цепочку укоротив. Це цепи чотириста шостого двигателя. Виточив, соответственно, шківи на вал. І от таким чином переробив цю вісь. А всі остальні осі, в принципі, я не змінював. Можливо, поміняю тут мотор на ліпший. Можливо, ні. Це так само осталось через редуктор. І тепер проводжу налаштування. Скажімо так, компенсацію роблю люфтів і все остальне. От у нас, у мене є такий мікрометр. У нього ціна поділки, як ви бачите, один мікрон. Не одна сотка, один мікрон. То виставляємо його на нуль. Я вже попередньо провів налаштування деякі. І, значить, давайте ми зараз візьмемо і здвинемо на один міліметр. Нажмемо кнопочку, і стрілочка пішла. Значить, здвигаємо на один міліметр. Яка в нас буде похибка? Як ви бачите, у нас похибка два мікрона. Не сотки, а мікрона. Давайте ще здвинемо ту же саму сторону ще на два мікрона. Е, ще на міліметр. Подивимося, як чітко стане у нас. Опа. Тобто, зараз стало, ну, один, один мікрон. Так, давайте ще здвинемо. Нажав кнопочку, ще здвигаємо. Тобто зараз по індикатору ми здвинемо на три міліметри. Бачите, зараз чуть-чуть не дійшов. Хоча ні, даже чітко в ноль. Вот. А тепер треба ж компенсувати люфт. Тобто, коли в одну сторону мотор двигає, в обратну сторону буде люфт. І цей люфт у програмі Mach три він компенсується. Він компенсується. Коротше, довго тут грався, але тут є таке Black Flash, Black Flash. Вот. І вийшло який у нас люфт. У нас люфт по осі X нуль вісімдесят два міліметра, по осі Y нуль вісім міліметра. І саме ліпше у нас всього лиш нуль одна десята, майже нуль одна десята, це по осі Z. Бачите, тобто який люфт. Тобто, що це означає? Тобто, якщо ми зараз нажмемо в обратну сторону, То ми повинні на цей мотор. Цей мотор швидко почне вращатися в обратну сторону. Тобто компенсує люфт. Тобто він зробить, скажімо так, мінус нуль вісімдесят два міліметра в обратну сторону. І потім буде вести відрахунок. Тобто от ми нажимаємо в обратну сторону. Бачите? Оп. Бистренько прокрутилось і в обратну сторону починає йти. Дивимося тепер, що у нас покаже наш мікрометр. Бачите? Наш мікрометр покаже, що в обратну сторону не дійшло майже дві сотки, двадцять мікрон. Нажимаємо ще раз в обратну сторону. Так, що у нас буде? Опа. Тобто в обратну сторону майже стало там два мікрона. два-три мікрона стало в обратну сторону. Прийшло на двох міліметрах. Тепер ще раз нажимаємо. Дивимося, це у нас буде. Оп, опять не дійшло. Тобто похибка десь буде складати дві сотки. Прибор, кстати, становиться чітко в ноль. Значить, давайте попробуємо знову нажати. Так, ось зараз воно приближається. Оп, і стало в ноль. Ну, давайте підкоректуємо. Тобто я думаю, що за того, що в гвинт неравномірно зношений, то виходить така похибка. Ну, це, грубо говоря, півтора сотки похибка. Я проводив експерименти, відганяв на десять міліметрів, на десять сантиметрів і потім вертав в ноль. І, в принципі, він чітко становиться. Давайте, кстати, зараз і зробимо таку процедуру. Зробимо експеримент. Значить, ми виставили мікрометр в нуль, як ви бачите. Е, тепер ми відводимо на п'ять сантиметрів, ну, бо тут більше не дасть, на десять я не виведу. Ну, на п'ять сантиметрів відводимо, скажімо так, наш мікрометр в сторону і вертаємо в нульову точку. Побачимо, яка буде у нас похибка. Так, ми відвели на п'ятдесят шість міліметрів. Тепер станок должен зробити е, вироботку люфта, мотор, і прийти в ноль. ноль. А ми подивимося, яка ж буде похибка даного станка. Значить, ми нажимаємо вернутися в Z і дивимося на мотор, як буде вирабатувати обратно люфт. От, вироботався люфт, і станок пішов назад в нульову точку.
І то похибка у нас склала е, три мікрона. Менше півсотки. На довжині п'ятдесят п'ять міліметрів. Вважаю, що це достойний результат для цього станка. Ще треба, звісно, поліпшити параметри. Е, можливо, погратися з вироботкою люфтов додатково. Але, в принципі, результатом я дуже задоволений. Приблизительно така точність е, на всіх трьох осях. Це просто як експеримент я вам показав. Ось X. Вот, що, все, все в нулі. Тому ще предстоїть модернізація і, скажімо так, розібратися, як же запустити управляючу програму, зробити перший, скажімо так, образець, першу детальку на цьому станку, трошки модернізувати цю вісь, поміняти тут двигун на ліпший, з меншою індуктивністю і поміняти ще блоки питання, збільшити блок питання, для того, щоб мотори не могли проскользувати і могли працювати на більш швидкості, на більших швидкостях. Це поліпшить десь на відсотків тридцять заміна блока питання, скажімо так, плат. Все, кому було цікаво, чекайте наступне відео. Вже, мабуть, з тим, як буде фрезеруватися пробна деталь. Всім па-па!